Перестань стрибати.
Ні.
Перестань стрибати.
<laughs> Дай руку.
Йдемо нормально. Тому що я йду стригтися, а ти будеш мене сторожити.
Стрип, скок, стрип, скок.
Ясно?
Ага.
Ну. Давай заходь скоро. Та який стоматолог?
А, ти.
О, півні співають. Реклама платна. Добре, все, стрижемося, а ти на. Все. І що, гарний я вже?
Ага, але і був гарний.
<laughs> Ясно, ну подивимося. Тоді будемо. Діан, та куди побігли? Та дощ падає. Ой, а, то тільки сюди побігли. Угу. Ха. Але зараз Діана впаде. <laughs> Все, супер, пішли. Ми постриглися. Ой, йому.
Побігла тікати від дощу. Щоб твоя голова знову не помилася.
Ага. Діана, ми щось тільки бігаємо з тобою.